Польща готується до другого туру президентських виборів. У наступну неділю виборці віддадуть свої голоси або за чинного мера Варшави Рафала Тшасковського, або за очільника Інституту національної пам'яті Кароля Навроцького. У Міністерстві закордонних справ Польщі збирали сьогодні журналістів, розказали, як працювали дільниці для голосування за межами країни та як іде підготовка до голосування 1 червня. На брифінгу побувала наша кореспондентка Марія Черняхівська. Марія, вітаю. То в яких країнах найактивніше голосували поляки і як зараз іде підготовка до другого туру?
Вітаю, колеги. Якраз маю зараз оновлену інформацію від Міністерства закордонних справ Польщі, яка стосується поляків, які обирають свого президента за межами країни. Йдеться про те, що у першому турі була рекордна явка, і серед понад 500 тисяч поляків, які мали право голосу, прийшло на вибори понад 89%, а це понад 460 тисяч осіб. Традиційно найбільше поляки віддавали свій голос у таких країнах, як Велика Британія, Сполучені Штати Америки та Німеччина. Також за межами Польщі зараз рекордна кількість місць, де можна зробити своє волевиявлення, це понад 500. Збільшувати кількість дільниць на другий тур не планують, але очікують більшу явку, бо традиційно на другому турі вона вища. Полякам повідомили, що ті, які голосували за кордоном у першому турі, вже можуть просто приходити голосувати у другому, а ті, які тільки зараз вирішили прийти проголосувати лише у другому турі, мають зареєструватися у відповідних системах до певного терміну. Це навіть можна зробити онлайн. Я ж нагадаю нашим глядачам, що другий тур президентських виборів у Польщі буде 1 червня. Будуть у ньому брати участь два кандидати – це Рафал Тшасковський та Кароль Навроцький. На цьому це все. Колеги, вам слово.
Дякую. Нагадаю, Марія Черняхівська була на прямому зв'язку зі студією.